Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. В цьому відео, дружні, ми з'їмо з вами чіпси. Чіпси, кран-чіпси. Ці чіпси, я пам'ятаю, вперше я попробував тоді у Польщі того року. Це був зі смаком. Який то смак був? Якийсь там м'яса якогось. Потім я тепер уже в себе знайшов тоді, пробували в другому відео з кранчі чіпсами, то було зі смаком лайма, це точно. І тепер завезли багато смаків кранчі чіпсів, є і кебаб смак, я взяв зі смаком грибів, mushroom, а то ще є різні, коротше, багато смаків. Також ми спробуємо, думаю, на днях буду купувати ці кранчіпси. Ну, подивимось, чи будуть смачні оці кранчіпси зі смаком грибів. Дізнаємось зараз у цьому відео. Тому такі справи, дружні, будемо брати десь час від часу нові смаки кранчіпсів. А зараз у нас смак гриби. Let's go до заставки цього відео. Погнали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Не знаю, є переклад, нема перекладу на українському. Так, рифлені є, згадали про нас, це добре. Рифлені картопляні чіпси Crunchips X-Cut зі смаком грибів, бів, бів. Давайте відкривати та хочеш пробувати. Let's go. Let go, let go, let go, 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 go. Let's go, let's go, let's go, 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 go. Ну що ж, всім смачного, хто також, як і я, їсть. Та, погнали. Не знаю. Так. Не знаю, не дуже я ці чіпси, взагалі чіпси вже перестав любити, але може полюблю. Ну, хімічні, хімічні. Дивився меми в інстаграмі. Типа люкси, лейси зі смаком грошей, наприклад, чи зі смаком дорогої ціни, знаєте, такі рофли. Пішли, так. Завдяки нейромережі зробили, я дивився, ну. Ну таке смішне. Для когось смішне, для когось страшне. Ну, чути грибами. Не знаю, зможу доїм все, не зможу, не доїм усе. Та, подивимось.
Так, чіпси мені останнім часом перестали подобатись. Я останній раз брав лейси чіпси. Ну, мені Дорітоси подобаються. З чіпсів, що мені саме найбільше подобається, це Дорітос. Бо це кукурудзяні чіпси, вони смачні. А всякі ці лейси. Ну, люкси ще можуть бути, так, хоча теж хімічні. Вже от таке не дуже. Хімічні, так. Чути жорсткою хімія. Тоді не знаю, чи буду брати нові смаки кранчіпсів. Час від часу тоді. Будемо щось інше тоді брати. Я казав, що буде домашня їда. Ну, кажу, поки що такої якоїсь класної їди домашньої немає. Не буде, я зніму. О, їмо. Тепер може бути. Скільки, поки ми їмо, скажу, скільки накопичилось, набралося у нас грошей на Ютубі. Так, зараз скажу.
Так. На каналі 81 161 на момент запису цього відео. Дякую, що підписуєтесь. Безмежно вдячний. Думаю, 100 тисяч та наберемо. 105, 50 доларів. Добре. Думаю, до 1 червня буде у мене щось там. А якщо ми візьмемо спонсорство, тут слабенько, ніхто нічого не підтримує. Знаєте, що обідно? До спонсорської підписки вони мені писали, як тобі задонатити, я хочу тобі задонатити. Та спонсорська підписка — це то саме, що донат. 50 гривень там найменше. Можете 50 гривень задонатити. Ніхто не хотів. Та, на словах вони герої, а на ділі вони та, не герої. Не то, що я обіжений, просто думав, хоча б один спонсор навіть знайдеться за ці дні. Ніхто не спонсорує. Обідно. Ні, просто я думав, що якщо вони писали, що ми тобі задонатимо, то я думав, що зараз спонсорську підписку включу, реально хтось знайдеться. Не знайшлося. Ну що я зроблю? Заставляти не буду. Давайте з водою попробуємо чіпси. Тут трохи вода є. З водою чіпси не такі хімічні. У нас, в принципі, не так багато лишається. І що з коментарями? Знову закриті. На жаль. YouTube не хоче відкривати їх зовсім. Обідно. Я казав, що я вже від 1 травня кожен день штампую відоси. 10-го взагалі купа, 5 відосів залив. Все закрито. Не знаю, <laughs> що там буде. 100 тисяч підписників, а це коментарі закриті будуть. Хоча є на дитячих каналах, що і мільйони підписників, коментарі закриті. Але багато є дитячих каналів, де коментарі відкриті. Чому в мене закриті?
А я бачу, що ці постійні, що мене коментували, містери Бісти, DJ PS, тут дівчата були, що коментували мене. Вони вже на шортах не хочуть коментувати чи прямі трансляції. Хотіли ці відоси коментувати. Все, тут закрито, закрито, лавочка закрита. Все, коментувати не будемо. Думаю, хоч на шортах будуть. Видно, шорти так багато з такою швидкістю випускають, що не встигають коментувати. Ну, що зробиш? Бо ці відео один, два у день. Ну, округлі число 5 відосів у день, а то шортів більше набагато, 10 відео кожного дня. А круглого числа я більше випускаю шортів. Щось зуби починають боліти від цих чіпсів. Не знаю, хімія страшна. Я би взагалі відмовився від магазинної їжі, тільки на домашню би ми з вами їли. Ну, кажу, що поки що такого нема. Що є бульйон? Хіба бульйон не знімати завтра. Але може щось солодке знайду на завтра. Куплю. Пару секунд назад, що я сказав, відмовив бися. Ну, солодке хочеться. То вже небагато. Ну, небагато. Думаю, вже треба доїсти. З водою якось краще йде.
Мабуть, я не буду <laughs> чипси більше брати. Не подобається. Я раніше любив з вами чіпси на відосах поїсти, тепер щось уже не то. Ой, ще їсти і їсти. Відос буде, як завжди, затягнутий. До 10, а то більше хвилин. Просто процес цієї споживання довгий. 50 гривень я дав за цю пачку. Так. А там більше пачки кранчіпсів ще були, то кебаб чи що. Чи не кебаб, то зі смаком реберець. То взагалі щось там під 80 чи 70 гривень. Коротше, чіпси ні, брати ні. Я би на завтра взяв той з Аврори, бо то я в Аврорі брав. То, що ми з'їли з вами недавно ті такі кексики, покриті маршмело і печиво. То пам'ятаєте, посипані якимось там стружкою. Чи кокосовою, чи що тут. Я казав, що я візьму. Бо там ще були такі веселковий такий десерт. Ну, цей самий, лише веселковий, то я би його взяв, якщо ще він є в Аврорі. На завтра, так. Я це доїм, якщо я буду запивати воду, бо інакше ні, треба налити водичку. В принципі, можна сідати. Боже, як тут багато цього. Напевно, чіпси більше не чекайте.
Ви скажете, тобі не сподобалось. Чо 8 поставив? Ну. Та дивний є. Ну, на 8 балів тут гриби оці. Просто багато у великій кількості, якщо в маленькій кількості 8 балів, у великій кількості десь 5 балів. Та, бо засолене. А, останнє. З водою швидше їсться.
Так, я. Дуже-дуже хімічне. Так. <clears throat> Чипси, мабуть, я не буду брати. Кранчипси точно. Ну, люкси теж такі самі стали. Дуже солені, дуже хімічні. Угу. Ні, народ, я 8 не ставлю. Я ставлю 7 балів. Хоча б 7 балів, так. Якби їсти можна, але вони дуже солені. 7 балів. 8 нема. Ой, ще кришки лишилися. Та доїмо, доїмо, що вже лишати. Це якщо в маленькій, я сказав, що в маленькій кількості, то 8. Ну ні. Вони просто дуже солені. В маленькій кількості теж дуже солені. Тут чіпсами вимазані. Мені не особо сподобалось. Думаю, на 7 балів таке. Та чипси мені останнім часом, крім Doritos, більше мені ніякі не подобаються. Добре, дружні. Будемо завершувати. Вимазаний сильно, не знаю. Потім повтираюся. Коротше, народ, затягнули ми цей з вами відос. Ще лишилися кришки. Давайте хоч лопнем пачку. Чекай.
Коротше, з вами був, як завжди, хто? Деніс Френдлі. Правильно. Лопнули пачку. Коротше, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Не сподобалось якось зовсім ці чіпси. Більше, напевно, я сказав на початку відео, що нові смаки буду брати, я нові смаки не буду брати. Того, що вони дуже-дуже солені. Нові смаки теж, напевно, дуже солені. Та, тому такі справи. Коротше, чекайте далі, нові відео будуть виходити в цей травень. Там далі подивимось. Певно, теж буде у червні. <laughs> Завтра щось візьму з десерту. Тому такі справи. Всім гарного дня чи вечора, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Ось такі були чіпси. 22 хвилини. Та ти що, гониш? Довго ми це їли, капець. Добре, всім удачі, всім пока. Все, побачимось, народ.